Осінь, мряка, настрій на нулі. Знаєте, а найкращий засіб від хандри – ремонт. Голова постійно забита купою думок. Переконую, сумувати ніколи.
Особливо, коли ви вже на стадії вибору покриття для підлоги. Ламінат, лінолеум, паркет, керамічна плитка. Що обрати? Діємо за старою схемою. Спершу конопатимо інтернет, аналізуємо плюси та мінуси. А тепер підсумовуємо. Ламінат досить міцний, екологічний, вогнестійкий, простий у монтажі. Боїться вологи. Стики між панелями ламінату можуть потріскатися або розширитися. Якщо порушити технологію укладки, таке покриття набрякне та буде пузиритися. Лінолеум універсальний. Кухня, спальня, офіс, хол, їдальня. Його можна постелити фактично в кожному приміщенні. Невибагливий у догляді. Миється водою з мильними розчинами та пральними порошками. Дуже сильно вигорає, перебуваючи на сонці. Вбирає в себе різні хімічні речовини. Жир, зеленку, притягує пил. Ще до недоліків плюсуємо сліди від меблів. Паркет. Гіпоалергенний, виготовлений з натуральних порід дерева, легко монтується. Статичний, не притягує пил. Потребує особливої температури та режиму вологості. Непокритий лаком паркет схильний до швидкого зносу. На ньому відразу ж залишаються подряпини і нерівності. Тож, аби не деформувати підлогу, меблі слід встановлювати на спеціальні підкладки. Керамічна плитка. Не токсична, не викликає алергії, біологічно інертна. Що це значить? Те, що на гладкій поверхні керамічної плитки не скупчуються бактерії і грибок, як на деревині чи камені. Керамічна плитка не вигорить на сонці, не деформується від вологи або морозу. Практична, міцна, довговічна, не потребує додаткового догляду, її легко чистити. На додачу ще й пожежобезпечна.
Здається, визначилися. Керамічна плитка саме те, що потрібно. Виявляється, вона давно стала не лише облицювальним матеріалом, а й справжнім витвором мистецтва, прикрасою будь-якого будинку.
Шукати варіант, який відповідатиме вимогам і фантазіям, вирішила в ательє кераміки. Так, кращого місця в Кривому Розі не знайти.
Плитка Атем вражає багатою кольоровою палітрою, калейдоскопом текстур, малюнків, розмаїттям розмірів, від мозаїки до справді велетенських екземплярів. Технологи досягають віртуозної обробки матеріалу і роблять це так, що керамічна плитка з успіхом імітує натуральне дерево і навіть камінь.
З чого розпочати оглядини? Все просто. Головне визначитися з областю застосування.
Если это действительно для наружных работ, потому что тогда нужно смотреть на показатель водопоглощения, морозостойкость, ударопрочность, прочность на излом. Что касается плиты для внутренних работ, здесь основными критериями является не внешний вид, это не физический показатель, но все же. Вторым, вторым критерием это плоскостность плиты. Есть допустимые нормы на искривление плиты и тому подобное.
Ви вже зрозуміли, що плитки для внутрішніх та зовнішніх робіт – дві великі різниці. Те саме стосується і облицювання стін та підлоги.
Три основных показателя – это прочность, износостойкость и водопоглощение. Самое главное – это технология изготовления. Э, Плитка для стен используется только внутри помещения, а плитка для пола как и снаружи, так и внутри помещения.
Настінна плитка має більш м'яку структуру, відрізняється високим коефіцієнтом вологопоглинання, вразливіша у порівнянні з плиткою для підлоги. Та не поспішайте зараховувати цей нюанс до недоліків. Все логічно. Настінною плиткою вам точно не ходити, і меблі на неї ставити не потрібно. Звісно, якщо ви не будуєте дім-перевертень. Навантаження, яким піддається плитка для підлоги, значно вище, тож і структура буде щільнішою. Обираючи покриття, слід звернути увагу на показники міцності, товщину і однорідність. Глазурована плитка чи керамограніт – вирішувати вам, тож короткий лікбез. Глазурована плитка. Нічого спільного з солодким шоколадом, окрім назви, на щастя чи на жаль, немає. Глазур – це декоративний скляний шар, на який за методом серіо та аерографії наносяться різні відтінки і кольорові поєднання. Таке покриття гарантує підвищену водостійкість. Керамограніт – це не пресований камінь, а плитка великої щільності на основі суміші мінералів та пігментів фарбників. Лишень подивіться на ці зразки.
Они не глазурированы вроде бы, но они выполнены, во-первых, по технологии, где уменьшена пористость плиты, и они дополнительно вскрываются кристаллином. Это примерно подобие глазури, но только оно полностью прозрачное. Благодаря кристаллину влагопоглощение у нашего керамогранита меньше, чем у стекла.
А ще варто визначитись, яка плитка – звичайна чи ректифікована вам більше підходить. Злякалися складного слова? Не поспішайте округлювати очі. Зараз все стане зрозуміло. Звичайна плитка.
Плита после пресс-формы дополнительно никак не обрабатывается, имеется в виду края. То есть у нее скругленный край.
Ректифікована плитка.
В случае с ректифицированной плитой, чтобы достичь идеальных размеров и плиты идеальной геометрии, ее дополнительно обрезают, срезают край и стачивают неровности все до идеального размера.
Оброблена таким чином, вона підходить для укладання з мінімальною товщиною шва. Ректифікована плитка одного калібру, тож ідеально прилягає одна до одної. Одне лише але. Як і все якісне, коштує дорожче, ніж звичайна, але ж і мороки з нею менше. Взагалі виробники максимально піклуються про комфорт клієнтів, тож у тандемі з дизайнерами пропонують приголомшливі декоративні рішення – колекції. До колекційних лінійок входять плитки, які гармонічно поєднуються за формою, розміром та кольором. Стандартно це п'ять основних елементів – світлий та темний фони, декор, фриз та плитка для підлоги.
Существуют коллекции, которые подразумевают абсолютно массу разных фрезов декораций. Вот, и вы можете к одной базовой плите прикладывать совершенно разные декорации, будет получаться совершенно другой вид.
І якщо з базовою плиткою все більш-менш зрозуміло, то з вибором додаткової, як правило, виникають питання. І перше з них – чим декорація відрізняється від фриза?
Декорация — это плита, которая имеет такой же полностью размер, как и основная плита ваша, вот, но с нанесением какого-то рисунка отдельного, э, добавляется, возможно, фактура, блестинки, там, что угодно, что будет отличать эту плиту от основной. Фриз — это узкая полоска керамики, в принципе, тоже является элементом декорации вот, основной плиты, но как бы узенькая.
Существуют еще также тонкие фрезы, их называют стиками или, как в простонародье, просто карандаши. Как правило, их используют для э, основного фреза.
От бачите, насправді нічого гіперскладного. Якщо визначилися з вибором, чекайте на свою дорогоцінність вдома. А до початку ремонтних робіт піклуйтеся правильно.
Если это плита для стен, то обязательно это должно быть помещение с плюсовой температурой, сухое, то есть влажность ограничена. Но важный момент, хранить ее нужно на ребре. Ее так нужно и хранить, так и транспортировать.
Прованс, авангард, модерн. Так складно визначитися зі стилем. Та головне, гортаючи колекції кераміки, бути впевненим у добротності. Адже плитка не сукня, часто змінювати не будеш. Штрих-код переконався у якості. А ви?